Володимир Зеленський підписав законопроєкт, за яким усі психологи та терапевти України тепер повинні отримати сертифікат. Клієнт повинен мати гарантію, що звернувся до справжнього фахівця. Сертифікат зобов'язуватиме спеціалістів зберігати конфіденційну інформацію про пацієнтів. Окрім цього, буде створена Нацкомісія з психічного здоров'я. У психологів у нинішній час і час післявоєнний роботи буде неміряно, хоча наші люди, на відміну від західних, не мають звичок ходити до психологів, не привчені були до цього, але часи міняються, та й навантаження, котре суспільство загалом і індивіди окремі, кожен особисто перенесли величезне. Досвід війни безслідно не зникає, і носити його буде важко. Так само, як і важко буде збутися, але в цьому і полягає робота психологів. Будемо сподіватися, що це справді покращить якість наданих психологами послуг, а не просто придумали для того, аби ускладнити життя тим самим психологам, вимагаючи від них якогось папірця, котрого повинен буде хтось десь підписати, ще яка-небудь комісія на зразок В Л К.